Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і зараз лише початок нового року, а у мене вже реалізований об'єкт. І це не просто об'єкт, це ексклюзивна квартира загальною площею сто метрів квадратних в Ж К «Грінвіль». Тому підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіше попереду, і поїхали! Відразу, коли ми заходимо в нашу квартиру, ми потрапляємо в прихожу. І вона у нас неймовірно красива і багата на деталі. Адже, як там кажуть, що лице дому якраз і є прихожа. Тому почну вам розказувати про саму основну фішечку. Це шпоновані панелі, які повністю обшиті нашою прихожею. Самі шпоновані панелі у нас незвичні, тому що вони в динаміці, і всередину ми вставили і дзеркало, і вставки латуні, тобто додали такої динаміки і драйву, аби ця невеличка площа здавалася ширшою і цікавішою. По задумці, коли ти потрапляєш в квартиру, мала бути консоль. Вона у нас зроблена під замовлення, вона незвична, такої ніде не купиш і не знайдеш. Це наш преміальний український бренд компанія Donna. Під консолью ми розмістили два пуфи, виготовлені під замовлення. Вони зручні, функціональні, тому що людина зайшла, присіла і, в принципі, можна взутися, роззутися, і це є дуже зручно. Навпроти консолі у нас знаходиться шафа. Вона незвична, в першу чергу за рахунок того, що у нас дуже маленька глибина. Але основні речі, які такі як взуття, можливо, якісь дрібні там рукавички, шарфи чи шапки, можна тут розмістити. Найважливіший акцент в цьому інтер'єрі саме припадає на підлогу. У нас вкладений італійський керамограніт, але ідея вкладки дуже незвична, тому що тут у нас абсолютно нерівні форми, шестикутники, трикутники, і в них ми вклали латунні вставки. Дуже динамічно, дуже дорого, але неймовірно розкішно.
Коли потрапляємо в прихожу зону, ми маємо невеличкий гостьовий санвузол. По площі він дуже маленький, буквально три метри квадратних, але який тут дизайн! Як на мене, він вразить будь-яку людину. Чому? Тому що нас зустрічає в першу чергу ексклюзивна мийка з підлоги. Це, до речі, Antonio Lupi. І ми її чекали близько, мабуть, трьох місяців, бюджет якої сто тридцять тисяч гривень. В санвузлі у нас розміщений змішувач зі стіни, це компанія Bonjo, і це повністю ручна робота. Також у нас цікаві дзеркала, виготовлені під замовлення незвичної форми, які тут виконують функцію не лише функціонально, але як і декорація. За мною знаходиться неймовірний дизайнерський підвіс, це компанія Castro, яку особисто я дуже люблю за незвичну форму і розкішний зовнішній вигляд. Ціна цього підвісу тисяча триста євро, але, як на мене, це окраса даного санвузла. Якщо ви вже помітили, у нас немає тумби, у нас є чаша з підлоги, і основну функцію полички якраз виконує плита, це керамограніт, всередині там у нас каркас, і, як на мене, це виглядає дуже стильно, але і дуже, дуже практично. Меблі у нас за унітазом, виготовлені також під замовлення. І тут функціональні шафки для зберігання якоїсь побутової хімії чи мілких е, косметичних якихось речей. З нашого санвузла ми будемо потрапляти з вами в основну зону. Але ще навпроти хочу вам показати і розказати про дуже важливу кімнату в кожному інтер'єрі. Це повноцінна гардеробна кімната. Чим вона функціональна? Тут ми передбачили зберігання мілких речей для взуття, для верхнього одягу, можливо, якісь шапки, перчатки. Тобто максимально все, що потрібно для сім'ї з чотирьох осіб. Але в цій гардеробній кімнаті є ще одна потайна кімната. І двері тут цікаві, тому що вони зеркальні. Це, до речі, такий прийом більш функціональний, тому що коли людина збирається, вона може зразу на себе подивитися. Зараз з прихожої зони я вам хочу показати основну нашу зону. Це кухня, гостина і столова. Вона неймовірна, і почну я з кухні. Кухня заслуговує особливої уваги в даному інтер'єрі, тому що вона дуже авторська, дуже дизайнерська і продумана до кожної дрібниці.
І, мабуть, почну я з цього неймовірного острова, який є дуже функціональним і, як на мене, естетичним. Всередині ми змонтували варильну поверхню, але основною фішкою є саме ця витяжка, тому що вона незвична, вона дизайнерська. Це компанія Faber, і ціна цієї витяжки на той момент коштувала в районі сто тридцять тисяч гривень. На нашому острові стільницю ми зробили з кераміки, тому що це довговічно, це дуже функціонально і це дуже стильно. Ще є одна красива класна фішка – це вмонтована розетка. Дуже цікава така <laughs> грайлива річ, тому що класно працює, стильно виглядає і дуже функціональна, тому що коли ти працюєш, готуєш на острові, ця розетка, як на мене, дуже-дуже потрібна тут. Наповнення в нашій кухні ми з замовниками продумували до дрібниць. І тут хороша якісна фурнітура, оргалайни, передбачено для ложок, вілок, передбачено для, можливо, ножів і різної фурнітури. Також є ящички для зберігання кастрюль, різної кухонної утварі. Навпроти острова у нас знаходиться основна наша кухня. Тут у нас вмонтована мийка, дуже класний змішувач Краус, бюджет якого, до речі, по-моєму, двадцять три тисячі гривень. Дуже стильний, особисто у мене такий змішувач, і моя така щира рекомендація, тому що він не тільки функціональний, тому що там є зразу два питних крани під фільтровану водичкою, звичайно, але він дуже й дизайнерський, дуже прикрасить будь-який інтер'єр. В нашій кухні ми передбачили абсолютно всю побутову техніку. Тут у нас холодильник, знизу морозильна камера, а навпроти пенал, де знаходиться духова шафа. Зверху у нас фасад ем де еф, і тут знаходиться у нас сушка, ну і різні полички для зберігання кухонної утварі. В нашій столовій групі знаходяться неймовірні стільці. Це італійський бренд, і скажу відверто, коли я їх побачила, це була любов з першого погляду. В проєкті, до речі, у нас стояли трошки інші, але е, саме ця фабрика, як на мене, ідеальна в даному інтер'єрі. Я досить довго вмовляла замовників змінити концепцію, тому що Навіть ціна, бюджет цього стільця трошки вища, навіть не трошки, а в два рази вища, чим закладена була в проєкті. Стілець коштує дві тисячі євро, але ви тільки подивіться на цю красу. Він неймовірно доповнює даний інтер'єр, він дуже зручний і дуже якісний. І, звісно, окраса цієї столової групи – це люстра компанії Castro. Неймовірна модель, виготовлена під замовлення, ми також її чекали близько трьох місяців, але яка ж вона красива! Вона настільки ніжна, вона настільки розкішна і досить круто вписалася в цей інтер'єр, адже це щось між класикою і сучасністю. Тут у нас знаходиться великий функціональний диван, який дуже зручний, в нього дуже красива тканина і сам відтінок додає такої благородності цьому інтер'єру. Це, до речі, український бренд, який також виготовив нам все по індивідуальному замовленню. І навпроти у нас зона ті ві. Не просто ті ві, в даному випадку це домашній кінотеатр. І е, самим цікавим являється тут те, що стіна за телевізором – це широкоформатний керамограніт, який виглядає в цьому інтер'єрі досить потужно і дуже доповнює, до речі, нашу кухню. Так як у нас гостинна кухня досить невеличкої площі, ну, близько, по-моєму, тридцяти метрів квадратних, ми все одно мали би місця для зберігання речей. І так як у нас конструктивно тут була ніша зроблена, всередину ми умонтували ось таку вітрину пенал. Він, до речі, має підсвітку і дуже гарно виглядає саме ввечері. Також у нас є окрасою шпоновані панелі, які повторюють нашу прихожу, але вже тут трошки інша інкрустація, викладка саме латуні. І виглядає це досить цікаво, доповнюючи в загальному наш інтер'єр. Ну і, звісно, у нас залишився основний, так називаємо, спальний блок. Тут у нас невеликий коридор, він досить такої стандартної прямокутної форми. Ми тут, чесно кажучи, багато не знущалися з інтер'єру, зробили красиві багетні рами, проклеїли. Тут красива стеля за рахунок того, що у нас по периметру йде скрите світло, ну і, звісно, двері та підлога. Як на мене, достатньо акцентів, тому що основна функція лише прохід в спальний блок.
Ну що, я хочу вам показати царство двох принцес, тому що інакше я не назву цю кімнату. Вона неймовірно класна, кімната для двох дівчаток, фактично вже підлітки. І тут ми втілили всі задуми для принцес. Як і годиться, для кожної принцеси в кімнаті має бути дзеркало. Так як у нас дві дівчинки, у нас величезне дзеркало в повний ріст з підлоги до стелі, яке ще має додаткову підсвітку. І чим воно цікаве, ми його інтегрували під багетні рами. Виглядає дуже цікаво і дуже незвично. Навпроти дзеркала у нас знаходиться взагалі сама кімната. По загальній площі тут приблизно вісімнадцять метрів квадратних, і ми хотіли зробити цю кімнату дуже легкою, але при тому функціональною. Позаду мене ви бачите дуже прикольну шафу. Вона незвична. Чим вона незвична? В першу чергу за рахунок фасаду. Це у нас такий рифлений три де фасад, ем де еф, білий мат. І виглядає вона як вбудована, да, стіна така декоративна, ніхто навіть не догадається, що це шафа. Але основна фішка тут в самій системі, тому що система відкривається книжкою і виглядає дуже прикольно. Ну і, звісно, основна частина спальні – це ліжко. У нас два спальних ліжка, матрас у нас дев'яносто на два, і панель, яка позаду, вона відіграє акцентну роль в даній кімнаті. Це у нас м'які панелі, в які ми інтегрували латунний профіль, і підсвітка, звісно, тут є таким яскравим акцентом, тому що вона змінюється під настрій кожної дитини, вона може міняти відтінок, може бути звичайна, класична, тобто це вже по побажанню дівчаток. В цій кімнаті мені найбільше подобається стеля. Чому? Тому що тут у нас трекова система, вона у нас підібрана з двох варіантів освітлення. І найцікавішим елементом є те, що стіна, колір стіни переходить плавно на стелю. І по периметру треку цей колір ніби підтягує, знаєте, цей інтер'єр. Це, до речі, класний візуальний прийом для того, щоб зробити, знаєте, кімнату таку більш ем, плавну, без жорстких переходів і ліній. Як на мене, класно, дуже цікаво. Особисто мені, ну, дуже подобається.
Так як в нашій квартирі скрізь розумний будинок, ми штори наші також поставили на електрокарніз. Це така цікава фішка, тому що вона не тільки функціональна, да, але і дуже цікава. Така, знаєте, гра для кожного великої, для кожної великої дитини. Так от, у нас є пульт, на якому у нас є функція штори, і в даному випадку ми можемо закрити наші штори, і у нас буде повний блекаут. Навпроти наших спальних ліжок у нас знаходиться невелика, але досить функціональна робоча зона. У нас інтегрований стіл з двома ящиками, по периметру шафки для книжок, зошитів, можливо, різних там дрібничок дитячих. От. А тут у нас в майбутньому буде стояти піаніно, тому що старша дочка у нас займається в музичній школі і професійно грає на цьому інструменті. Ми нарешті потрапляємо в нашу спальню. Майстер-спальня, яка у нас досить красива і багата на деталі. В першу чергу тут хороша площа, це близько вісімнадцяти метрів квадратних. І ми тут змогли розмістити, в принципі, все, що потрібно для проживання двох людей. Це зручне, широке, комфортне ліжко, зручні вбудовані шафи. В нашому випадку дуже цікавий фасад, тому що тут використано графітове скло і алюмінієвий чорний профіль. Всередині наповнення гардеробу досить функціональне. Ми тут передбачили і ящички, і полички, і штанги для коротких і довгих речей. Тобто, в принципі, я думаю, що для двох осіб тут буде абсолютно достатньо місця. І, звісно, ще хочу звернути вашу увагу на ізголів'я самого ліжка, тому що для кожної спальні це є основним акцентом. Це, до речі, також український преміальний бренд. Ми індивідуально підбирали тканини. В даному випадку це велюр. І латунні вставки профіль, які так цікаво, динамічно нашу панель розшивають. Це виглядає досить красиво. І за рахунок того, що сам відтінок дуже благородний, такий достатньо сміливий насправді, він додає такого багатства і розкоші даній спальні. При нашому плануванні виходило так, що або ми ставимо трошки менше ліжко, точніше спальне місце, матрас, і тоді в нас поміщалось би дві приліжкових тумби, або беремо великий матрас, але ставимо велику одну приліжкову тумбу. На що, в принципі, господарі погодилися. Тому у нас така цікава панель, зеркальна, розбита фасетами, дуже красиві іспанські бра, та ж компанія Castro. І тумба виготовлена також під індивідуальне замовлення.
Мрія кожної жінки мати ось таку особисту зону туалетного столику. В нашому випадку це дуже велике просторе дзеркало, і, до речі, в нього є фішка, тому що воно відчиняється, а всередині там приховані вентиляційні канали і конструкції для того, щоб працювала наша система охолодження. Знизу ми бачимо туалетний столик, ящички виготовлені під замовлення. І, звісно, це неймовірно таке красиве і ніжне крісло, яке доповнює нашу, наше ліжко, нашу приліжкову панель в одному дизайні. За мною знаходиться шпонована стіна, та, яку ми бачили з вами в кухні і гостинній. Це, в принципі, той же шпон, тому що у нас єдина, да, стилістична концепція. Також у нас є двері скритого монтажа від підлоги до стелі. Дуже розкішно вони виглядають в нашому інтер'єрі. А з нашої спальні ми можемо плавно перейти в зону лоджії, яка, в принципі, також є красивою за рахунок того, що там функціонально можна відпочити на хорошому просторому кріслі, дуже зручному. І там ми поставили шафи для того, щоб зберігати якісь хоз, предмети, які потрібні будуть нашим господарям. Ну і прикрасою нашої спальні, звісно, являється ця неймовірна люстра. Це також бренд Castro, і ціна даної люстри, якщо я не помиляюся, п'ять тисяч євро. Але вона варта уваги цієї спальні. В нашій спальні на підлозі вкладена паркетна дошка. Це український бренд, компанія Epiflor, але дуже якісний, тому що вони індивідуально для нас розробили відтінок, індивідуально у нас був такий цікавий насип срібла детальний, і коли при денному світлі цього не помітно, а ввечері дуже гарно віддає перламутром ця підлога. Так як у нас вікна в підлогу, для того, щоб зберегти тепло і не втратити дизайн, ми розмістили внутрі підлогові конвектори. І, до речі, зверніть увагу, тут дуже красиві рішитки такого бронзового відтінку, благородного. Тому, як на мене, це не тільки дуже функціонально, але і красиво, і, скажімо так, доповнить, так підкреслить інтер'єр в даному стилі. Тут у нас знаходиться основний санвузол, він дуже багатий на різні деталі, тому пішли, вам покажу і розкажу про нього більш детально. Починаємо ми з душової кабіни, вона у нас окрема, за такими дверима, і всередині у нас є такий піддон, висота буквально дванадцять сантиметрів по технічним причинам, для того, щоб правильно зробити уклон водички. У нас в душовій кабіні розташована хороша система Hansgrohe. У нас з'явилися полички додаткові для косметики, для різних там речей. От, і основним тут є цікавим рішенням заниження стелі за рахунок вентиляції, яка прихована саме в цій частині. В нашому санвузлі також красива зона унітазу. Хоча по технічним нормам і, в принципі, естетичним нормам унітаз навпроти входу не є добре, але при нашому плануванні по-іншому, на жаль, не виходило. Тому ми цю зону максимально прикрасили, і коли людина відкриває двері, то бачить дуже красиву таку стіну, панно. Це керамограніт нарізаний і всередину врізані молдинги золоті, і це виглядає досить естетично. Але, звісно, найголовнішим тут являється зона умивальників. І так як у нас сім'я велика, з чотирьох дорослих, в принципі, вже осіб, у нас знаходиться два умивальники, дві чаші. Вони виготовлені під замовлення, це український преміум бренд компанія Donna. І ми бачимо стільницю, виготовлену з кераміки, і умивальник у нас щільовий. Він такий цікавої форми, зроблений теж під замовлення, розміри ми підбирали під себе. От, як на мене, це досить функціонально. Сама кераміка теж зручна, на ній не видно водичку, там різні якісь, можливо, речі, які будуть там потрапляти, пил. От, але ще цікавим є те, що тут змішувачі у нас з стіни, і вони чим практичні? Коли людина миє руки, то менше плям від водички саме на цих змішувачах. У нас навіть аксесуари ідеально підібрані, це дуже достойний преміальний бренд, такий кришталь, і відповідно, як на мене, це доповнює наш інтер'єр і підкреслює ще раз дану розкіш. Друзі, я надіюсь, вам сподобався даний огляд, адже ми правда старалися. І, можливо, цим відео я хочу донести, наскільки наша країна талановита, наскільки у нас багато розкішних, хороших преміальних інтер'єрів. І, можливо, мені хочеться донести для наших колег, українських архітекторів і дизайнерів, побільше знімати такого контенту, аби показати, що наша Україна насправді дуже талановита і нам є чим пишатися.